Всіх вітаю, з вами Лавра. Чому біжать колаборанти, кацапи з Донеччини, з Луганщини, давно окупованих територій? Чому вже вони виїжджають? Але давайте спочатку глянемо, чи виїжджають вони дійсно так, як прямо кажуть. Чи виїжджають вони дійсно так, як прямо кажуть? А вони на перше питання відповідають у мене. А чи виїжджають дійсно? Не так, що біжать, не так, що біжать, розумієте? Але, да, є доріжки переміщення, просто вони не виїжджають, вони не те, щоб тікають, просто переміщення з точки А на точку Б, якщо у когось є можливість, і все. Тобто свої місця нагріті, вони просто трансформуються, як переміщення. Ну, хтось тільки починає думати, а куди далі бігти. Ось так. Вони бояться, що... І, до речі, до своєї влади вони думають, як же ж ти, влада, змінилася зараз. Це для нас як ніж у спину, вони кажуть. Ось так. Чи дійсно вони там, чого вони бояться і так далі. Да, вони приходять туди війни, воєнних дій бояться. Вони бояться, що туди прийдеться. Вони бояться також, що їм також прийдеться у цю боротьбу вступати і теж воювати. Ну, на тій стороні, але не хочуть цього. Ви бачите, ось так. Так і є. Тобто тут вони, бачите, чи дійсно вони біжать, вони дійсно переміщаються, тікають, десь ховаються, переміщаються з точки А на точку Б, тільки тому, що вже своїй владі не довіряють і кажуть, що ж ти так змінилася, влада, це ж ви нам як то ніж в спину. Бо тут прийдеться тоді, якщо ми не будемо уходити, прийдеться ще воювати. Ті, хто там залишився, ще не всі. Ось так. Ну і дійсно, чого вони бояться? Вони бояться, що на їх територію прийде вже туди війна. Бачите, ось проснеться те, що давно вже не було. В такому вигляді. П'ятірка мечів. Тут прям підняття воєнних дій, воєнних енергій. Ну, ось так.
Ось так. А що є дійсно момент того, що треба боятися? Дійсно бояться, тому що є що боятися, колаборанти, чому біжать? А, і ще знаєте, чому колаборанти біжать? Їм треба, бо думають, що треба відповідати через деякий час. А тепер ще питаємо, чи є дійсно те, що треба тепер боятися? Туди можуть наші війська зайти? Так, карта башні, дивіться, ще перевернулася. Остаточно буде руйнування. Остаточно того режиму. То, <laughs> Ой, капець. Да. Там буде. Я взагалі в голові тримаю Луганщину. Ну, я ж запитала взагалі на тих територіях Луганщини, Донеччини. Дивіться, десятка пентаклей означає це якраз, ну, область, там, район, місто і так далі. Карта башні перевернулася, що означає, що остаточно буде руйнація, остаточно, не тимчасова. І карта смерті. Тобто через те, що... А, да, і колаборанти будуть летіти бошки їх. Будуть шукати, ось так. Ну, трійка мечів означає, що дійсно туди йдуть якісь бої через зміни, через трансформацію бої. Туди вони вже крокують. Так, крокують вже. Ну, ось так. І буде як в минулому. Тобто йдуть часи, як в минулому. Повернення до минулих. Це буде як подарунок від українських сил. Карта перемоги і карта Луни зараз нам сказала про те, що ми йдемо своєю дорогою по справедливості. Хай буде саме так, любі. Хай буде саме так. Ну, а ми тримаємо кулачки за українців, за українських військових і за кожну людину, яка бореться за вільну Україну, за, скажімо так, вільну Україну без кацапів, вільну Україну без русні. Все, люблю вас, пока-пока.